Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Оглянемо сьогодні посуд та смачненькі товари на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Кухоль порцеляновий, мій тато герой, п'ятдесят п'ять гривень. Порцелянова чашка з квітами сорок дев'ять. Чашка керамічна в сердечка тридцять дев'ять гривень, світло-сірий колір та оранжевий. п'ятдесят п'ять гривень, чорні сердечка. Ось такий порцеляновий кухоль шістдесят дев'ять. Чашка зайчик фарфорова дев'яносто дев'ять. Кухоль порцеляновий з надписами та малюнками п'ятдесят дев'ять. Салатник скляний тридцять дев'ять. вісімдесят вісім блюдо глибоке, чорне. Дошка кухонна бамбукова шістдесят дев'ять. Друшляк металевий тридцять дев'ять. Набір стопок кольорових шість штук сто двадцять дев'ять гривень. Склянки високі вісімдесят вісім, три штуки. шість штук стопок вісімдесят вісім гривень. Склянки високі сто дев'ять, в наборі три штуки. І такий варіант сто дев'ять. Келихи для вина сто двадцять дев'ять, дві штуки. Келих для вина скляний кольоровий шістдесят дев'ять гривень. Келих для шампанського сорок чотири. Стакан скляний кольоровий п'ятдесят п'ять. Склянки кольорові тридцять дев'ять. Кружка сито для просіювання муки вісімдесят вісім. Турка для кави з ручкою сто тридцять дев'ять. Засіб для відділення кісточок з ягід тридцять дев'ять. Терка плоска з довгою ручкою двадцять дві гривні. Міні-терка п'ятнадцять. Виделка десертна кольорова п'ятнадцять. Виделка столова тридцять чотири. Чайна ложка кольорова двадцять чотири. Виделка дитяча металева двадцять чотири. Гладка двадцять дев'ять. З візерунком двадцять чотири.
Ложка чайна двадцять чотири гривні. двадцять дев'ять ложка столова з візерунком. Каструля металева, скляна кришка двісті дев'ятнадцять. Каструля з кришкою від Браво Шеф двісті сорок дев'ять. Вінчик для збивання на батарейках тридцять дев'ять. Набір кондитерський мішечок та насадки дев'ять предметів сімдесят сім. Вінчик металевий для збивання шістдесят дев'ять гривень. Пензлик силіконовий п'ятнадцять. Кольори на вибір. Лопатка кухонна силіконова однотонна двадцять дев'ять. Ложка силіконова п'ятдесят дев'ять. Набір для приготування кексів п'ятдесят дев'ять гривень. Два смаки на вибір. Снеки мультизлакові мажор п'ятнадцять. Маршмеллоу сім. Печиво вівсяне класичне чотириста грамів тридцять чотири. Круасан Лукас одинадцять. Вафлі Рошен сімнадцять. Цукерки желейні двадцять дев'ять, сімдесят грамів. Пепсі сімнадцять гривень. В банці також сімнадцять. Квас Тарас двадцять дві гривні. Напій соковмісний шейк п'ятнадцять. Палички хлібні двісті грамів двадцять дев'ять. Ріжки вафельні двадцять дев'ять, сімдесят грамів. Вафлі шоколадні з ароматом фундука сім. Батончик арахіс нугата карамель одинадцять. Цукерки желейні малинки вісімдесят грамів двадцять дві гривні. Мармелад жувальний сорок чотири. Чай чорний розсипчастий лимон тридцять дві гривні. Мономах тридцять чотири, двадцять п'ять штук. Каркаде тридцять чотири, сімдесят грамів.
Попкорн карамелізований двадцять дві гривні дев'яносто грамів. Батончик Лайн тридцять чотири. Міленіум тридцять шість. Заправка суха суміш ласочка п'ять. Лист лавровий двадцять дві гривні. Приправа для консервування огірків дванадцять. Перець горошком пекельний дванадцять. Суміш перців мелених п'ятнадцять. Приправа аджика двадцять грамів дванадцять гривень. Приправа до сала дев'ять. Кава натуральна мелена Форт вісімдесят чотири. Кава розчинна сто сімдесят дев'ять гривень. Кава Якобс Монарх вісімдесят чотири п'ятдесят грамів. Нескафе п'ятдесят дев'ять шістдесят грамів. Напій цикорій сорок чотири. Вафлі пшеничні томат та прованські трави сімнадцять п'ятдесят грамів. Батончик злаковий дев'ять. Консерви кілька двадцять п'ять. Ананас консервований сорок дев'ять. Шампіньйони мариновані цілі двісті грамів тридцять дев'ять. Тунець в власному соці тридцять чотири. Желе Монік десять зі смаком мохіто та апельсину. Зі смаком манго від Деко дванадцять. Томатна паста одинадцять гривень. Напій фруктовий п'ятнадцять. Суміш для приготування вафель тридцять дев'ять. Міні-грінки пшеничні сто сорок грамів двадцять дві гривні. Батончик вафельний одинадцять. Гумка жувальна полуниця дев'ятнадцять. Драже жувальне двадцять чотири. Суміш для приготування напою Монік сім гривень. Яйце сюрприз десертна паста двадцять чотири. Шоколадне п'ятдесят сім. Снеки фігурні дев'ятнадцять. Крекер солоний зі смаком курки гриль чотирнадцять. Насіння соняшника смажене дев'ятнадцять. Чіпси Лейс Краб тридцять чотири. Чіпси картопляні дев'яносто дев'ять сто шістдесят п'ять грамів. Картопляна соломка двадцять сім. Хрусткі кільця одинадцять. Вермішель швидкого приготування дев'ять. Вермішель куховар сім гривень. Дякую вам за перегляд.